Кубок Прикарпаття з більярду розіграли в Івано-Франківську. Упродовж 2 днів за звання кращого більярдиста з комбінованої піраміди змагалися понад 3 десятки спортсменів. Попри прикарпатців, за почесний кубок боролися також закарпатці та спортсмени з Львівської і Чернівецької областей. Майданчиками для боротьби стали франківські клуби «Дінаріс» та «Буфало». А організаторами турніру виступила Львівська федерація більярдного спорту. Її віце-президент пояснює, наразі на теренах Західної України це єдиний осередок, який професійно займається більярдом. Його представники намагаються якомога більше популяризувати цей спорт.
Ми це робимо в першу чергу для того, щоб люди, які приходять в ці клуби, так, які приходять в ці клуби або які довідались про цей турнір, але в ньому не приймають участь, щоб вони могли прийти і подивитися, наскільки більярд може бути цікавим і захопливим, що це є спорт, що це є не тільки приємне проведення часу, а це є, власне, спорт, де дуже сильна є змагальна складова.
Вік учасників кубку обмежень не мав. Наймолодшим 15-16 років, а досвідченим спортсменам за 50. Гравці розповідають, більярд розвиває як інтелектуальні, так і фізичні якості людини. Навчитися йому можна лише наполегливо тренуючись.
Завжди краще грати з сильнішими суперниками. Якщо мати можливість, бажано вибиратись на чемпіонати України, Кубки Європи і так далі, міжнародні турніри. Якщо немає можливості, тоді їздити, але все рівно грати тільки сильнішими суперниками. Якщо граєте з таким самим рівнем або слабішим, ви ніколи не будете грати краще.
Переможцем Кубку Прикарпаття став львів'янин Микола Цяска. Більярдом захоплюється вже понад 10 років. Пригадує, одного разу спробував пограти, потім не міг зупинитися. У цьому спорті більярдиста приваблює практично все, адже не дарма його називають шахами на зеленому сукні.
За, можна сказати, кар'єру більярдиста я познайомився з дуже великою кількістю просто чудових і надзвичайно цікавих людей. Поїздки, ну і сама гра так само надзвичайно подобається. Азарт, ажіотаж, нерви, переживання – то ні з чим не порівняти.
Почесний кубок дістався Миколі Цясці. Фіналістів та спортсменів, котрі зайняли третє і четверте місця, нагородили медалями, інших учасників – дипломами.